Вівторок, 9 січня, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Наживаються на родичах полонених. В Україні з'явилась нова шахрайська схема. Як не потрапити на гачок зловмисників? За працевлаштування ВПО платитимуть більше, роботодавцям обіцяють підняти компенсацію. Наскільки? Завозять так званих карателів та плодять нові силові структури. Як окупанти борються зі спротивом серед цивільних. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. В італійському місті Модена скасували пропагандистську виставку про відновлення Маріуполя, яку загарбники планували влаштувати 20 січня. Про це повідомив речник Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Нагадаю, через організацію вистави посол України в Італії написав лист меру Модени, і той повідомив, що муніципалітет не підтримує захід окупантів, а українці в Італії готували протести щодо скандальної російської конференції. Організатори ж, попри невдоволення суспільства, не поспішали скасовувати захід. Збройні сили України знищили напівзбудований росіянами залізничний міст біля Маріуполя. Спроби загарбників збити українські ракети провалились. Ба більше, своїми діями окупанти допомогли встановити місцезнаходження нових батарей власної ППО. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Додам, цей міст був частиною плану окупантів з будівництва залізниці з Росії до приморського міста. Через негоду тимчасово окупований Маріуполь охопив черговий хаос. Комунальні служби окупаційної влади не справляються зі сніговими заметами, а на дорогах з кожним днем ситуація стає дедалі гірша. Автівки заносить, кількість аварій зростає, а громадські автобуси глохнуть посеред дороги, не доїжджаючи до зупинки. Завозять карателів та плодять нові силові структури. Таким чином росіяни намагаються впоратись зі спротивом проукраїнськи налаштованих мирних жителів. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, на окупованих територіях люди виживають в умовах постійних фільтрацій та тотального терору. Нині тільки на ТОТ Запорізької області росіяни перекинули близько 35 тисяч росгвардійців.
Приклад спротиву, який є за останні декілька днів, це в черговий раз зруйнований міст, залізнодорожний міст через річку Кальміус. І це одна з частин вже тієї залізної дороги, яку ворог намагається побудувати нову, яка з'єднає Маріуполь з Мелітополем по узбережжю Азовського моря. Тож саме для цього ворог сьогодні намагається проводити додаткові заходи фільтрації.
За минулу добу росіяни 10 разів гатили по Донеччині. Під обстрілами опинилися Авдіївка, Курахове, Покровськ, Сіверське, Гостре та Бердичі. Від артилерійських і танкових ударів понівечено приватний будинок, адміністративну будівлю та цех. Також у Покровську є пошкодження на території промислового об'єкту. Туди окупанти спрямували 3 ракети. У Сіверську також поцілили в приватний будинок.
СБУ затримала 43-річного жителя Слов'янська, який шукав для росіян місця розташування засобів української ППО поблизу міста. Найактивніше полювання велось на реактивні системи залпового вогню, зокрема «Хаймарси». Усю зібрану інформацію зрадник поширював через телеграм-канали. Нині чоловік під вартою, йому загрожує до 12 років тюремного ув'язнення за несанкціоноване поширення інформації про переміщення чи розташування Збройних сил України. Присвоїти українським дітям російське громадянство. Відповідний наказ вже віддав президент країни-агресорки. В документі зазначається, що діти-сироти та діти, які залишились без батьківського піклування, які є громадянами України, можуть отримати громадянство РФ за особистим рішенням Путіна, без врахування всіх або окремих вимог федерального законодавства. Заяву про присвоєння нової національності можуть подати керівники тієї чи іншої російської організації, під наглядом якої перебуває дитина. При цьому в анкеті немає графи для інформації навіть про місце проживання заявника чи його контактні дані. На папері потрібно вказати лише адресу та телефон за місцем роботи, який може зникнути в будь-який момент. Український омбудсман Дмитро Лубінець зауважив, росіяни присвоюють українським дітям громадянство РФ для того, аби юридично уникнути поняття «депортовані з України», адже наступним кроком після так званої зміни національності дітей усиновлюватимуть вже як росіян, а за цими – зміна їх персональних даних.
В один момент може так статися, що жодної української дитини в РФ не залишиться, адже всі вони упродовж наступних 3 місяців можуть стати росіянами. Як уповноважений з прав людини буду вживати всіх необхідних заходів для реагування як всередині країни, так і на міжнародній арені. Адже переведення дітей з однієї національної групи в іншу, безумовно, якою є надання примусового громадянства дітям, є однією з ознак геноциду.
За даними Дмитра Лубінця, Росія депортувала десятки тисяч українських дітей, з яких лише 20 тисяч вдалося верифікувати. Їх реальна кількість може бути в рази більшою. Наразі Україні вдалося повернути додому трохи більше 500 неповнолітніх. Після останнього обміну військовополоненими в Україні активізувались шахраї. Про це також попереджає уповноважений Верховної Ради з прав людини. За його словами, в соцмережах зловмисники створюють сторінки військових, яких нібито нещодавно звільнили з полону. Після чого тим, чиї рідні й досі перебувають в російських катівнях, за гроші пропонують інформацію про їх стан. У фейкових профілях злочинці використовують фото з останнього обміну, тож будьте пильними. За працевлаштування ВПО в Україні тепер платитимуть більше. Якщо раніше роботодавці отримували 6700 гривень компенсації на місяць, то тепер цю суму прив'язали до розміру мінімальної зарплати, яка з 1 січня становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня – 8 тисяч гривень. Кабмін скасував мораторій на відключення світла та нарахування пені по заборгованості за житлово-комунальні послуги. Виняток – зона активних бойових дій. Крім того, на тимчасово окупованих територіях забороняється нарахування плати за комуналку з дати початку по дату завершення тимчасової окупації. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.